Сьогодні демонструємо вам нашу систему на дві позиції. Її особливістю в тому, що вона, як і всі наші системи, універсальні, підходить на всі дрони, у яких є керований ліхтар. Тобто це переважна більшість мавіків, окрім міні-версій, аутели, окрім нано, так само це Xiaomi Fimi X8 SE, і так само Hubsan Ace Pro, і ще декілька моделей дронів менш відомих, які також можуть працювати з даною системою. В комплекті у нас є хвости універсальні під ВОГ-25 і М430 снаряд, хрестики під гранату F1, на всяк випадок ізострічка, три виносних датчика під різні ситуації, зараз покажу, в чому суть. Запобіжники під штатний накольник ВОГ-25, ВОГ-17 і зарядний кабель. Система має кнопку живлення, при її вмиканні ви бачите рівень заряду. Два світлодіода показують, що рівень заряду близько 60%. Також має дві кнопки, які керують відповідно. При довгому натисканні позиції 1 відкривається позиція 1, при довгому натисканні кнопки біля позиції 2 відкривається хомут біля позиції 2. Також хомути регулюються, можна підлаштувати під різноманітні снаряди. Покажу зараз на снарядах ВОГ-25, F1 і ВОГ-17. Порт для зарядки Type-C. І це у нас роз'єм для підключення датчиків освітлення. Залежно від ситуації, вони будуть використовуватись різні, і зараз я покажу вам, чому і як з цим працювати. Але спочатку покажу, як налаштовувати хомути під різні типи гранат, і після цього покажу, як закріплювати систему на дрон. Для налаштування закриваємо наші хомути, відкриваємо липучку, можемо її послабити так, щоб снаряд нормально входив. Під F1 вона стає якраз прорізами між резинок. Ось тут можете побачити. І при затягуванні Рычаг притискається до системи, і вона нікуди не дінеться. Тобто вона ледве рухається тут, і все надійно закріплено. Відповідно, при вмиканні ліхтаря або при натисканні кнопки хомут відкривається, граната випадає. Так само і з ВОГ-25. Наприклад, ставимо його, притримуємо, затягуємо липучку, щоб все надійно фіксувалося. І ось наші 25 воги. Так само кнопку натискаємо або вмикаємо ліхтар, і система відкривається. І такий самий процес з ВОГ-25. Далі покажу вам фіксацію на дроні на прикладі Mavic 2 Pro. Вона буде схожа з, наприклад, Mavic 2, Mavic 2S, точніше Air 2 і Air 2S. Ліхтар тут знаходиться, в принципі, в районі центра, трошечки зміщений назад, але не критично. В такому випадку ми можемо використовувати ось такий датчик. Він як площадка. Для його закріплення ми відклеюємо захист з двостороннього скотчу і приклеюємо його на місце ліхтаря. І ця площадка може залишатись там постійно, ви можете з нею літати. Якраз для цього ми комплектуємо ізострічкою, щоб можна було цей кінець, наприклад, там, приклеїти ізострічкою, і він не заважав в польоті не мотилявся. Приклеїли. Після цього беремо нашу систему, ставимо на цю площадку. Так як вона зараз не приклеєна, це трошечки мені складніше, але вам буде зручніше. Можна, наприклад, поставити дрон на систему. Беремо хомут. А з іншого боку є рамка, в неї прокидаємо липучку. І добре затягуємо та фіксуємо її на дроні. Ось ця липучка, яка у нас була під маленький снаряд, у неї великий кінець залишається, її можна приклеїти зверху. І останнє, що залишилося зробити, це підключити цей кабель в роз'єм.
Запускаємо дрон. Поки він запуститься, зараз поставимо снаряди. Після того, як ви вже налаштували хомути під снаряди, ви просто берете цей хомут і защолкуєте його в позицію. Відповідно, наступного разу вже підлаштовувати не потрібно. А якби ця площадка була приклеєна, система б зовсім не крутилась. Що ми робимо далі? Якщо це у нас Mavic 2 Pro з пультом Pro, заходимо в меню, налаштування візуальної навігації, переходимо вниз, і тут є налаштування нижньої підсвітки. Вона за замовчуванням стоїть авто, ми натискаємо на неї, натискаємо On. Перший снаряд у нас випав. Відкриваємо меню, натискаємо «Виключити». І знову натискаємо на це меню і натискаємо «Вимкнути». І випав другий снаряд. Відповідно, скидання відбувається від вимкнення світла. Це у нас перший варіант. Другий варіант кріплення системи у нас такий. Тобто ми не використовуємо цю площадку, а, наприклад, у нас на дроні в цій зоні, наприклад, вільне місце, куди ми хочемо поставити систему, щоб вона не заважала датчикам. Ставимо її сюди. Знову ж таки, можна дрон поставити на систему, продягаємо липучку, добряче затягуємо, заклеюємо. А тепер що ми робимо далі? Ми беремо ось такий датчик і приклеїмо його на ліхтарик. А тут можна з цим кабелем поступити двома шляхами. У нас роз'єм тут. Ми можемо або приклеїти датчик ось так і пропустити кабель під липучкою. Він тоді буде займати менше місця, не буде бовтатись.
Або систему закріпити іншою стороною. Можливо, ми зробимо більш довгі кабелі для цього, але суть залишається приблизно такою ж. І цей датчик клеїмо на ліхтар. Тут так само є двосторонній скотч, але для надійності можна взяти ізострічку і приліпити його ще ізострічкою. Знову таки ставимо навантаження. F1 можна як рукояткою до системи, так і від системи. Так само заходимо в меню, переходимо до налаштування нижнього ліхтаря, вмикаємо ліхтар, полетіла перша граната, вимкнули, вмикаємо другий ліхтар, полетіла друга граната. Такий самий принцип з навантаженням, точніше з дронами, у яких ліхтар знаходиться, наприклад, на задній частині дрона. В такому випадку використовується довгий датчик, він приклеюється на ліхтар і, відповідно, підключається замість цього датчика. Або одразу підключається, потім приклеюється, це вже на ваш розсуд. Місце між липучками і дроном можна чудово використовувати для того, щоб прокинути там кабелі. Так менше буде щось висіти. Якби у цього дрона був ліхтарик, наприклад, тут, це б виглядало приблизно так, і ізострічкою можна приклеїти ту частину кабеля, яка знаходиться в повітрі. Тобто, ось така система.
Якщо у вас будуть виникати питання або пропозиції щодо покращення систем, щодо покращення вашого користувацького досвіду з ними, ми завжди раді пропозиціям і всі коректні, всі аргументовані пропозиції з досвіду обов'язково вносимо до наших виробів. Раді допомогти. Звертайтесь. Мирного неба!